Мої вітання. Я знову на пасіці. Другий день дощ. Це тільки на вечір припинився, на завтра начебто немає. Погода холодно. Можна сказати, бджоли другий день сидять. Сади продовжують цвісти. Яблуня гарно цвіте, черешня доцвітає вже. От. То і такий прогноз аж до наступної суботи я дивився. Тому при сприятливій погоді постараюся заглянути до них і зробити розширення, тому що розплоду було печатаного багато, бджоли вийде за цей період, перга є, нектару вони принесли, мед, медом запаслися. І я думаю, на мою думку, що можуть зайти в ройовий стан за такий тривалий період. Ну, це моя думка. Ось так. Одні джмелі літають, бджоли сидять.